Закарпатському бізнесу пропонують купляти електроенергію за кордоном. Нині в області провели кілька зустрічей із керівником Держінспекції енергетичного нагляду України Русланом Слободяном. Енергетики, представники обласної влади та керівництво Держінспекції дійшли висновку, що через зручне географічне розташування бізнес на Закарпатті може імпортувати електрику для своїх підприємств із-за кордону. Мовляв, це буде економічно вигідніше, ніж не працювати чи виробляти електрику паливними генераторами.
Є технічна можливість імпорту електроенергії з Європи. І на сьогодні урядом України розроблено вже чіткий механізм, згідно якого бізнес, підприємства мають можливість купувати електроенергію в Європі. Ну, звичайно, це буде імпорт по європейській ціні, але за такої умови підприємства не будуть підпадати під обмеження електроспоживання, а відповідно ця величина, яка вивільняється, може бути додатково розподілена на інших споживачів.
Дійсно, ціна буде відрізнятися, але ця ціна буде набагато вигіднішою, ніж придбавати електроенергію, яка генерується з дизельних інфраструктурних комплексів. І вона дасть змогу підприємству мати електроживлення стабільно, постійно протягом 24 годин і дасть можливість більш стратегічно планувати роботу цих підприємств.
Приїхав Руслан Слободян через велику кількість скарг, які надходять із Закарпаття від споживачів через графіки відключення електрики. У свою чергу чиновник наголошував, що рівень отриманої енергії на Закарпатті у межах половини від звичайної потреби. Такий рівень і в інших регіонах, в окремих ситуація ще гірша.
Ми маємо там відхилення десь в межах похибки, тобто в середньому по Україні ліміт становить там десь від 49 до 52% від необхідного споживання. І Закарпаття якраз тут десь на такому рівні знаходиться. Ну, так склалось, що ми маємо суттєвий дефіцит потужності, і його доводиться ділити таким чином, але повірте, такий розподіл застосовується до всіх областей.
Найбільше звернень від споживачів було щодо справедливого розподілу електроенергії серед закарпатців, адже будинки, які під'єднані до критичної інфраструктури, не вимикаються. Зараз влада та енергетики вивчатимуть можливість відключення електрики і у цих домівках.
Люди абсолютно нормально розуміють, коли світиться лікарня чи якийсь подібний заклад життєзабезпечення, але нерідко буває так, що на цій же ж лінії також знаходяться і інші споживачі, які автоматично не підпадають під відключення. Ну, це Викликає певне нерозуміння. В цьому плані будемо спільно з обленерго дивитися, чи все-таки є технічна можливість розділити, відділити критичну інфраструктуру. Тоді інші споживачі будуть попадати під графіки навантаження на рівні з усіма, але разом з цим це і знизить навантаження на всіх решту споживачів. Тобто в середньому ситуація трохи вирівняється.
За 2 тижні було видано два приписи для Закарпаттяобленерго, і до 10 лютого вони мають вирішити питання із відключенням електрики за графіками у будинках та лініях, які приєднані до критичної інфраструктури. Відтак буде проведена ще одна інспекція.